Привіт! Сьогодні ми з Сашунчиком вирішили <laughs> зробити такий чудесний експеримент.
Експеримент. Що буде з кулькою? Вона тут водяна, і ми підставимо вогонь, я встану, я
Да, ми колись ми знаємо, що взагалі-то, якщо в кульку набрати воду, да, якщо набрати воду, типу, і над свічкою чи над вогнем потримати, то воно не лопне.
але вода геть не буде синькати.
Ми оце зранку вирішили попробувати.
Воно, воно лопне.
У нас є наша експериментальна кулька, яка Сашуня дуже боїться відсунув, ну я йому.
Воно лопне.
Ну що, давай, синок, будемо робити наш експеримент.
Блін.
Давай, давай, бери її отут.
Ну, давай.
Така гарненька кулечка. Ну і підносимо її.
Я те.
Я теж боюся.
Так.
Давай, синок, іди сюди. І, боже, експеримент починаємо. Так, і ми підносимо нашу кульку з водою. О, дивіться, вона геть зовсім торкається, прям сідає на вогонь. Дивіться. Вона не лопає. О, не лопає справді. А, не лопає! Не лопає, синок, дивися, ти боявся.
Лопне.
Уа! Пун-дун. Все, нема. Ура! Не лопнула! Класно! Пока! Всім пока! Сідай, гарного настрою, класно! Експериментуйте, бува!